Виникла заборгованість державної соціальної допомоги по догляду за лежачими та важкохворими особами. На сьогодні загальна сума боргу складає 223 тисячі гривень. Державна допомога не виплачується з серпня 2012 року.
Люди десь ображаються на ці питання, тому що дійсно там сума складає від 130 до 170 гривнів. Але я хочу всіх запевнити, що гроші вже управлінню праці виділені в повному обсязі, і найближчим часом, коли гроші поступлять на наші рахунки, ми починаємо проплату цієї заборгованості. Я прошу всіх не хвилюватися, тому що в найближчий час всі отримаєте цей вид заборгованості. Мені дуже прикро, що ми увійшли в новий рік з таким ось боргом, але це залежить не від міста, не від управління праці, а це залежить від те, як фінансуються ці державні соціальні допомоги зі сторони нашої держави.
На сьогодні заборгованість є і по деяким чорнобильським виплатам. Зокрема, з листопада місяця не виплачується допомога на харчування першій і другій категоріям потерпілого населення. Щомісячний розмір виплат для першої категорії становить 283 гривні, для другої – 141 гривню.
Заборгованість по харчуванню першої категорії та другої категорії складає майже 1,5 мільйона гривнів. Осіб, які обліковуються в управлінні праці на отримання цієї допомоги, в управлінні праці зареєстровано 2234 особи, це перша категорія. Друга категорія людей, які зареєстровані в управлінні праці по цьому виду допомог, складає 761 особа. Заборгованість виникла в зв'язку з певним неврегулюванням дещо там правових відносин, які виникають між судовою там системою, виконавчою службою та нами, які виконують відповідне нарахування.
Протягом останніх 2 місяців не виплачувалися кошти і по дитячому харчуванню на дітей, які не відвідують дошкільні заклади. В управлінні праці на обліку таких дітей перебуває 2200 осіб.
Суми, які отримують наші сім'ї, це до 3 років 244 гривні, до 8 років 303 гривні, і загальна сума заборгованості, яка на сьогодні виникла, складає майже 2 мільйона гривнів. Управлінням праці разом з міським головою направлено низку листів до високопосадовців, направлено листи до Міністерства фінансів України, до Міністерства соціальної політики, направлено відповідні листи до обласної державної адміністрації, до нашого губернатора Житомирської області. Але поки що жодної відповіді і жодного врегулювання цього питання на сьогоднішній день, принаймні, ми не отримали. Але я думаю, що найближчим часом всі ці питання вирішаться. І ще раз нагадаю, що дане питання повинно вирішуватись на державному рівні.